Доброго дня, дорогі друзі! Як ви вважаєте, що є найбільшим смертним гріхом? Виявляється, гординя. В українській мові є такі дуже гарні і влучні слова: пиха, бундючність. Ви можете собі уявити, що я не здав з першого разу на права в Канаді? Моєму розчаруванню не було меж. Я не міг прийти до себе протягом двох днів. Мені навіть снилися кошмари з цього приводу. Я вважаю себе досвідченим водієм. Мій водійський стаж майже сорок років. Подорожував Європою, по автострадах, хайвеях і звичайних дорогах. Я не скоїв жодної серйозної аварії. Бог оберігав мене. Після приїзду, приїзду до Канади я майже місяць їздив машиною на роботу з українськими правами. Паралельно вивчав особливості водіння у Канаді. А вони є. Скажімо, знака «Головна дорога» тут не існує, зате є знак у всіх напрямках «Стоп». Зупинка на знак обов'язкова. На всіх чотирьох напрямках машини зупиняються і потім роз'їжджаються в тому порядку, в якому приїхали. Першим їде той, хто під'їхав першим. За ним той, хто під'їхав другим, потім третій і так далі. Якщо під'їхали двоє одночасно, діє правило перешкода справа. І таких нюансів багато. Або проїзд на червоне світло направо. У нас є зелена стрілка, а тут немає. Але можна повертати, зафіксувавши зупинку і пропустивши усі машини, які рухаються у тому ж напрямку. Треба звертати увагу також на кількість секцій у світлофора. Якщо є чотири секції, значить рух регулюється, крім зеленого світла, і стрілкою у нижній секції. Дорожні знаки теж, до речі, відрізняються. Українцям, які приїхали до Канади, перші два місяці в Онтаріо дозволяється їздити на рідних правах. Кажуть, в інших провінціях по-різному, і навіть може бути таке право на три місяці. Потім треба здавати на канадські права. Але спочатку потрібно здати теорію, правила і знаки. Ось і я вивчив канадські правила і знаки і подався здавати в екзаменаційний центр у місті Оквіл. Послуга платна, попередньо заплатив сто шість доларів. Коли підійшла моя черга, подав до віконечка паспорт і українські права. Пройшов просту перевірку на зір. Там стоїть такий спеціальний апарат, і слава Богу, він у мене хороший. Потім камера мене сфотографувала.
Почекав, коли мене викликали, і зайшов до комп'ютерного класу. Тут було штук двадцять кабінок, і ось ти один на один з комп'ютером. До речі, можна вибрати іншу мову, крім англійської. Зокрема, була російська, а української ще немає. Але коли я спитав, мені сказали, що скоро буде. Треба правильно відповісти на шістнадцять запитань з двадцяти. Два тести. Один, де було більше знаків і схем проїзду, я здав, а правила завалив. Неправильно відповів на п'ять питань. Мені трохи не повезло, бо попалося майже вісім питань щодо кількості штрафних балів і розмірів штрафів за те чи інше порушення. На це я якраз мало звернув увагу, просто почитав для відома, бо вважав, що це не впливає на безпеку водіння. Вийшов засмучений, але мені запропонували доплатити шістнадцять доларів і одразу здати другий тест повторно. На цей раз попалися питання, які я знав, і я допустив лише дві помилки. Отже, мені видали довідку, що я успішно здав теорію, і тепер я міг записатися на здачу G-Full, тобто на повноцінні права з правом їзди на хайвеї. Записався на тринадцяте серпня, я ж не забобонний, приїхав на визначений час і якраз стояв і розмовляв з іншими українцями, з якими познайомився, які якраз теж здавали. Я підійшов до них, бо почув українську мову. Вони найняли інструктора, і він учив їх та реєстрував у центрі. Коли він побачив, що до мене йде жінка-екзаменатор, взявся за голову і одразу сказав, що я не здав. Це найпринциповіший екзаменатор у центрі і не прощає жодної помилки. Чесно кажучи, я трохи розхвилювався, але не повірив. Був упевнений, що таки здам, бо досвід маю величезний. Road test, попри інші випробування, передбачає їзду на швидкісному хайвеї. Перший заїзд на хайвей пройшов добре, я вправно виконав всі команди. А от під час другого заїзду на хайвей припустився серйозної помилки, яку не те що не помітив, а просто випустив з виду. Екзаменатор сказала перейти з лівої смуги у праву, бо далі був з'їзд з хайвею. Я крутив головою, як радять, щоб контролювати сліпу зону і вклинитися у швидкий сусідній потік. До речі, екзаменатор попередила мене, що вона має бачити, як я контролюю боки і сліпу зону через повороти голови і плеча, а не тільки очима і не тільки через зеркала.
Намагаючись вклинитись у сусідній потік, я не подивився на спідометр і зменшив швидкість майже до сімдесяти кілометрів, пропускаючи машини у сусідньому потоці. Мав на увазі, що попереду має бути з'їзд з хайвея. Я запам'ятав його під час першого разу. Так знижувати швидкість неприпустимо на хайвеї, як потім мені сказала екзаменатор, нібито я створюю перешкоди для водіїв позаду. А якраз позаду мене машин не було, я повністю контролював ситуацію. Але я зрозумів, що мої виправдання ніхто слухати не буде, і екзаменатор свого рішення не змінить. Тому я просто мовчки прийняв цей удар долі. Потім, коли подивився у Google, там вказано, що швидкість можна зменшувати і до шістдесяти кілометрів на хайвеї. Зниження швидкості до сімдесяти кілометрів на хайвеї, максимальна швидкість на якому сто кілометрів на годину. І це виявилося тією фатальною помилкою, через яку я не здав drivetest. Ще раз підкреслюю, моєму розчаруванню не було меж. Довелося починати все спочатку. Знову виловлювати вікно онлайн, щоб записатися на, на тест-драйв. Тепер вже на джі два і заплатити п'ятдесят три долари. Минулого тижня я успішно здав цей екзамен на джі два, поїздив вуличками міста, зробив розвороти у три прийоми, паркував машину на схилі та під пагорб і ще декілька команд екзаменатора. Повірте, що цей екзамен складніший був для мене, ніж перший, тому що тут набагато більше е, треба проявити своєї вправності. Але на цей раз екзаменатором у мене був чоловік, і у нас якось одразу встановився приязний контакт. Це допомогло мені подолати хвилювання і успішно виконати всі команди. Тепер першого вересня буду повторно здавати на G-Full. Надіюся, що здам. Побажайте мені удачі. Я обов'язково розповім про це у одному з моїх відео. А зараз дві важливі поради. Перша. Не шкодуйте вісімдесят сто двадцять доларів. В таких межах коштує урок їзди на годину-півтори інструктора. І найміть собі досвідченого інструктора. Їхні координати знайдете в інтернеті або вам порадять ті українці, які вже здали на права. Інструктор вкаже на ваші помилки, проїде з вами трасою, дасть слушні поради, які вам допоможуть здати на права. І друга порада. Вчіть все-таки добре правила дорожнього руху Канади і звертайте увагу на систему поінтів, тобто балів та штрафів. Ось і все.
З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!